Так, доброго дня, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз у мене буде розпаковка. Ось до мене прийшла така посилочка від Віри Данилової з Харкова. Можливо, хтось знає, бачив, замовляв. Хороший відповідальний продавець. Ось зараз розпечатаємо, подивимося, що до мене прийшло. Так, начну я розпечатувати поза кадром, так як телефон тримаю в руках без тримача. Зараз розпечатаю і покажу. Дивіться, дівчата, як запаковано. Ось було так замотано, все закручено. Ось, бачите, дуже відповідальна людина, молодчинка. Ось так закручена, цілий такий шмат здоровенний картону. Тепер ви бачите, що утеплююча ця плівка. Так, ось я вже почала розмотувати плівочку. Подивіться, шарів, ось один, другий. І там внизу замотано, все заклеєно, щоб нічого не впало, не побилося. Знизу було скотчем приклеєно. І дивіться, ще й зверху, ще й, ще й тут в картоні все. І знову зверху скотч. Ну, замотано, як баба сніг. Так, і ось дивіться, та-дам! Ось щось там всередині. Інтрига. Зараз будемо розпаковувати, що ж це таке мені прийшло. Тому що це, ось, як ви вже зрозуміли, це такі кашпо. У мене є чимало орхідей. Я замовила за такої смішної ціни, дівчата, п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень керамічне кашпо. Ну це, ну, це взагалі. Ну, я, я вважаю, що це дуже дешево і тому не втрималася. Вірія. Ось така маленька. Надіюся, що за ось трошки тут вона чи трішки підмерзла, чи що на листку, щось не зрозуміло. Ну, в основному ось така гарнюня, будемо пробувати рости. Хоч і зараз зима, ну надіюся, що вона буде рости, буде розвиватися, все буде добре. Ось такі кашпо чудові. Подивіться, просто глибокі, класний колір такий зараз модний, да, теракотовий. От, під орхідеї те, що треба. Такі, що не падатимуть, такі вони важкі, керамічні, гарно устойчиві такі. Ну, взагалі, супер. Дуже класні. Так що ось такі в мене обновочки. Дякую за те, що переглянули. Ставте вподобайки, підписуйтесь на українськомовні канали. От, і все буде добре.